Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядна станція від компанії Choetech. Огляд буде, на мою думку, дуже цікавий, тому що станції вже 2 роки. Її мені надіслав підписник, купив 6 січня 2023 року. Вона активно використовувалась весь час в якості ДБЖ на всю квартиру, була підключена через АВР, автоматичний перемикач вводу резерву. І коли світло було, то вона заряджалась, коли світло зникало, то вона автоматично живила квартиру. Ємність її 2000 Вт годин, потужність 2000 Вт. Подивимося, що за 2 роки залишилось з цієї ємності. У верхній частині станції у нас є дві металевих ручки, вони величезні і підійдуть під будь-яку руку, навіть якщо ви будете її брати в рукавицях, то тут вдосталь місця для того, щоб її переносити. На правій боковій панелі у нас вентиляційна решітка, за якою приховані два вентилятора охолодження діаметром 60 мм. Також кнопка, яка вмикає розетки змінного струму, які приховані за ось цією кришкою, їх тут 3 штуки і загальна потужність 2000 Вт. На задній стороні, окрім інформації про станцію, ніяких елементів немає. Тут можемо подивитись ємність, модель, які роз'ємчики присутні, ну, загальна інформація про цей виріб. Ліва бокова панель. Вентиляційні отвори, за якими приховані два вентилятора охолодження. Вони працюють на вдув в станцію і діаметр їх 60 мм. Також запобіжник, пластикова заглушка і під нею у нас розташовані два вхідних роз'ємчика. Це роз'єм змінного струму, такий як в ваших комп'ютерних блоках живлення, максимальної потужності до 1100 Вт. І роз'єм Андерсона, який працює в діапазоні напруг від 11,5 до 50 вольт і максимально може пропускати крізь себе 500 Вт потужності. Найцікавіша фронтальна панель. Група DC роз'ємів і автомобільна розетка 12 вольт 10 А, XT60 роз'ємчик 12 вольт 25 А і два роз'ємчика DC 5,5 на 2,5 12 вольт максимум 3 А. Кнопка, яка вмикає цю групу роз'ємів. Далі йде у нас великий дисплей, ми його пізніше включимо. Під ним група USB роз'ємів, їх 6 штук, два з яких USB-A працюють з повільною зарядкою 5 вольт 2,4 А, два підтримують Quick Charge зарядочку третьої генерації і два Type-C роз'ємчика, незрозуміло якої потужності, ми її обов'язково перевіримо. Кнопка, яка вмикає ці роз'єми. Далі кнопка, що вмикає станцію, і ліхтарик з кнопкою, яка вмикає цей ліхтарик. Для того, щоб включити станцію, натискаємо на кнопку і тримаємо її. Запустились вентилятори. Бачимо, що станція заряджена на 97%. По вказаний час, який пропрацює станція при даному навантаженні, так як навантаження нема, то показано 99 годин. Вхідна потужність, вихідна потужність і частота інвертора 50 Гц. Давайте спробуємо включити, наприклад, ліхтарик. Ось включився він. Куда ж без блимання. Не подобається мені, що вона пищить, коли натискаєш на кнопку, можливо, це якось можна виправити. Так, включили USB роз'єми і на екрані з'явився значок, що показує активацію цих роз'ємів. Включаємо ще DC роз'єми, ось вони також вмикнулися. Протоколи швидкої зарядки на Type-A роз'ємчику, що підтримує Quick Charge. Apple 5 V, Battery Charging, Samsung AFC 9 В, Huawei FCP 9 В, Quick Charge 2.0 до 12 вольт, 3.0 до 12 вольт, Та й все, необхідний мінімум. Перший Type-C. Power Delivery 105 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 9 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 40 Вт, Quick Charge 2.0 до 20 вольт, 3.0, 4 та 5.0. Pump Express першого та другого покоління. Отут класний набір протоколів. C номер 2. Аналогічно першому. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3-21 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Пульсації на потужності 100 Вт з Type-C роз'ємчика складають 111, 109, 109, 119 мВ. Вкладаємося у норму 2%. Choetech заряджена на 100%, будемо проводити тест ємності через наш інвертор. Ось тут у нас є ваттметр, трішечки погано видно, але ось так я поставлю. Вмикаємо станцію. Запустився ваттметр. Бачимо, показники збиті. Вмикаємо наше навантаження. 400 Вт. 1200 Вт. Засікаємо. Відключився інвертор. Давайте подивимося, скільки ж енергії нам вдалося витягнути з двохрічної станції. 1,18 кВт годин з заявлених 2 кВт. Подивимося, скільки витратиться енергії на те, щоб зарядити від 0 до 100% станцію, і скільки на це ми витратимо часу. Підключаємось. Так. Розпочалась зарядка. Так, не дуже гарно вам видно. Ось так. Мій ваттметр показує 800 Вт, на дисплеї 718. І потужність зарядки зростає. 1200 на ваттметрі, 1100 на дисплеї станції. Закінчилась зарядка станції, вона тривала менше ніж годину і 20 хвилин. Було витрачено 1,47 кВт годин енергії. Проведемо ще один замір ємності, але вже не через інвертор, а через Type-C порт. Розряджаємо потужністю 100 Вт.
Розрядивши станцію до 15%, навантаження вимкнулось. За цей час було віддано 987,6 Вт годин енергії. Мова про 2 кВт годин, на жаль, не йде. Максимальна потужність виробник заявляє 2000 Вт. Давайте підключимо одне навантаження. Це у нас обігрівач інфрачервоний, він 1200 Вт споживає, і підключаю ще фен. На дисплеї станції показано 2000 Вт. А що показує мій ваттметр? 1975 Вт. Подивимось, чи вміє наш піддослідний в чистий синус. Вмикаємо інвертор. Ось він запустився, бачимо форму сигналу. Це чиста синусоїда без будь-яких спотворень. А тепер давайте додамо навантаження, подивимося, чи не буде спотворень під навантаженням. Так, 400 Вт, 1200 Вт. Бачимо, що форма сигналу майже не змінилась, тому цю станцію можна без проблем використовувати з газовими котлами чи холодильниками. До висновків. Станція за 2 роки активного використання не втратила своїх експлуатаційних можливостей. Вона швидко заряджається потужністю 1100 Вт, в неї є величезна кількість USB роз'ємчиків з роз'ємами Type-C по 100 Вт, є роз'єми для вашого роутера чи оптичного перетворювача, щоб не пускати їх через інвертор. Ліхтар нормальний. Чиста синусоїда, пульсації на портах USB-шних також в нормі, але є один нюанс, який мене неприємно вразив. Станцію заявляють 2000 Вт годин ємності, це вона новою була. Якщо розряджати через інвертор і припустити, що його коефіцієнт корисної дії складає приблизно 90%, то станція мала би віддати 1800 Вт годин новою. Через 2 роки активної експлуатації вона віддала 1118 Вт годин, що складає приблизно 65%, тобто 35% за цей час втрачено. Пан Віталій, який мені надав цю станцію на огляд, не знає, скільки вона пройшла циклів заряду-розряду, бо він цього не рахував, він просто користувався як звичайний користувач. Треба було розряджав, з'явилось світло, він її ставив на зарядку. Я думаю, що через те, що станція постійно була підключена до мережі і заряджена на 100%, тому вона і так швидко деградувала, тобто значно знизилась ємність. Якби тут можна було обмежити рівень заряду, наприклад, там на 80% чи на 75%, можливо, тут і можна це зробити, але я не знайшов цього функціоналу, то станція пропрацювала б значно більше і ємності не втратила. Вона і зараз працює ідеально, тобто 2000 Вт потужності вона без будь-яких питань віддає, але ємність втратила.
Нею можна користуватись, 1100 Вт годин це також немало, але хотілося б більше. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.